Що таке ООН? Це близько 200 країн. 3/4 з цих країн не є демократичними, не є вільними країнами. Багато країн Південно-Східної Азії, Африки і навіть Південної Америки не є демократичними країнами. І ви хочете, щоб вони засудили геноцид, коли вони самі, багато з них самі здійснюють геноцид проти сусідніх народів, як в Африці, наприклад. Ви хочете, щоб Китай засудив геноцид Росії? Він з тої самої тоталітарної колиски виріс цей Китай. Китай вбив на своїй території власних громадян у ХХ сторіччі 70 мільйонів. І ніхто не покараний, ніхто не засуджений. Що він багато? А він в Раді безпеці ООН, Китай, як і Росія, до речі. Так що тут не так просто для того, щоб схвалила вся Організація Об'єднаних Націй у потрібному протоколі, регламенті, для цього потрібно дуже багато країн демократичного налаштування.